Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про зимові види спорту. Зимовий спорт – це сукупність видів спорту, що проводяться на снігу або на льоду, переважно взимку. Які існують види спорту на снігу? Давайте розглянемо детальніше. Лижний спорт – загальний термін для позначення видів спорту, в яких використовуються лижі або сноуборд. До лижних видів спорту належать лижні перегони, гірськолижний спорт, стрибки з трампліна, лижне двоборство, фрістайл, скікрос, сноубординг, а також інші види спорту, такі як лижний туризм, лижний альпінізм, лижний екстрім тощо. Стрибки з трампліна – зимовий олімпійський вид спорту. Стрибки на лижах зі спеціального трампліна на схилі гори. Стрибок оцінюється за дальністю і якістю. На схилі в зоні приземлення стрибуна проводиться лінія, яка називається розрахунковою. За стрибок такої довжини спортсмену нараховується шістдесят очок. За дальній стрибок він отримує додаткові очки. За коротший стрибок очки віднімаються. Біатлон – зимовий вид спорту, двоборство, що поєднує лижні перегони і стрільбу, лежачи та стоячи на кількох вогневих рубежах з дрібнокаліберної гвинтівки. Фристайл – зимовий олімпійський вид спорту, загальна назва для різноманітних дисциплін, в яких лижники змагаються не тільки на швидкість проходження певної дистанції, а й у виконанні лижних трюків. Сноубординг – олімпійський вид спорту, що полягає в спуску із засніжених схилів і гір на спеціальному снаряді – сноуборді. Оскільки часто катання на сноуборді проходить на непідготовлених схилах і невеликих швидкостях, для захисту від травм використовується різноманітна екіпіровка – шоломи, захист суглобів, спини, рук. А які ж види спорту на льоду ми знаємо? Давайте розглянемо детальніше.
Санний спорт. Зимовий вид спорту – спуск на швидкість спеціально підготовленою трасою на санях. Один або два саночники під час спуску розташовуються на санях горілиць. Управління здійснюється натиском гомілки на полоси саней та зміною положення тіла. Бобслей – вид санного спорту, швидкісне ковзання з гір по спеціально обладнаних льодових трасах на санях особливої конструкції – бобах, які мають керування і розраховані на двох-восьми осіб. Ковзання йде по спеціальній снігово-льодовій доріжці з віражами на поворотах. Скелетон – зимовий олімпійський вид спорту, швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях без рульового керування, також названих скелетоном. Спортсмен, лежачи обличчям вниз, керує скелетоном за допомогою рухів головою, натискання плечима, колінами на передні та, відповідно, задні спеціальні рулі, а також торканням носками до льоду. Ковзанярський спорт. Ковзанярський спорт – загальна назва для спортивних дисциплін, в яких атлети змагаються на швидкість подолання певної дистанції на ковзанах. Залежно від правил проведення змагань, ковзанярський спорт поділяється на змагання на довгій доріжці, змагання на короткій доріжці, шорт-трек і марафонський біг на ковзанах. Хокей із шайбою – гра на льодовому майданчику, в якій дві команди намагаються ключками закинути круглу шайбу у ворота суперника, які захищає воротар. Фігурне катання, або як ще його називають фігурне ковзання, зимовий вид спорту, в якому спортсмени переміщуються на ковзанах по льоду з виконанням додаткових елементів, найчастіше під музику. Малята, а ви любите займатися спортом? Я впевнена, що так. Скажіть, про який вид спорту ви сьогодні почули вперше? Яким видом зимового спорту ви б хотіли займатися? Чудово! Я впевнена, що попереду на вас чекають великі досягнення. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!